Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні, чого сміюсь, тому що реально давно не записувала відео. Сьогодні ми будемо говорити з вами про гроші, бабки. У цьому світі немає нічого безкоштовного. Чули про таку заявочку? Якщо вам щось дісталося безкоштовно, значить за це вже хтось заплатив. Зразковий приклад – це наше дитинство, коли нас годують, одягають, забавляють, задовольняють всі наші примхи. І ми не усвідомлюємо, що цьому всьому є ціна. Звичайно ж, що платять наші батьки. І бачу я у терапії багато людей, які не вийшли із цього дитячого стану і не усвідомлюють люди остаточно, що за все необхідно платити. І це не стосується лише грошей. Гроші – це теж енергія, це стосується просто загального усвідомлення того, що все, що ви маєте, все, що ви отримуєте із всесвіту, з довколишнього середовища, до чого ви а, торкаєтеся, воно має свою вартість. Зараз будемо розбиратися. У мене відбувся один цікавий момент, коли я почала помічати, що йде відтік грошей. Або я не там десь щось натисну, або там якась акція до мене чіпляється, і я автоматично там якось воно зараховується, що я маю це сплачувати. Одним словом, просто от я помітила, що без мого відома у мене відтік грошей відбувався. І коли я почала пропрацьовувати це питання, там, заходити в астрал, мені підсвітили, що все, що я використовую зовні, да, от, наприклад, соцмережі, зараз ми до них дійдемо, там будь-які канали з інформацією, де я беру безкоштовно, за те все треба платити. Тому я записую це відео, тому що, можливо, так в вашому житті теж складатимуться обставини, що ви будете помічати, як у вас забираються кошти. І ви не будете розуміти, чому це відбувається. І оце відео буде для вас. <laughs> Шари не буде, розумієте? З кожним роком ми все більше і більше переходимо у віртуальний світ. Це соцмережі, різні платформи, вони вигадуються кожного року, якісь нові, але є якісь більш стабільні, тут неважливо. Важливий той момент, що наша свідомість, ну принаймні нашого покоління і взагалі минулого покоління, там ще гірше, тобто чим далі, тим гірше. <laughs> От, то люди сприймають труд лише у фізичному його розумінні. Тобто я ходжу на роботу, я заробляю гроші, да? Там, я важко працюю, я там, не знаю, працюю на городі, да? Там, мені важко дістається там, здобуття врожаю.
Хтось там, наприклад, інтелектуально якось працює, з інтелектуальним і з мистецтвом у нас теж проблеми. От. І оці всі речі, вони не дають людям збагнути той факт, що в віртуальному світі дуже багато є теж труда, дуже багато праці, яке має свою ціну. І це є енергія. І зараз буде важлива заявочка. Хаотичне споживання різної інформації на безкоштовних соцмережах вам зараховуватиметься на вашу, скажімо так, кредитну картку енергії, і прийде час, коли у вас заберуть звідти ваш борг. Для того, щоб цього не відбувалося, вам треба зрозуміти, що все, що ви споживаєте кожного дня, навіть якщо в соцмережах, наприклад, на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, там будь-які ці платформи, де ви берете від інших людей якусь корисну для вас інформацію, і її ще, не дай Бог, потім будете використовувати для себе, ви розумієте, що тут є питаннячка. Якщо ви не сплачуєте за якусь користь, ви її берете в борг. А як же з тим, що всі мають монетизацію? Ні, не всі. Вас це не має хвилювати, стоїть там монетизація чи ні. Чому більшість людей не усвідомлює, що це є великий труд? Тому що більшість людей є споживачами. Але ті, хто створюють свій контент, ті, хто записують відео, трудяться над будь-якою інформацією, вони розуміють, наскільки це енергозатратно. І зараз я вам розкажу, як відбувається приблизно процес. Це залежить, звичайно, від різної діяльності, але елементарні базові речі – придбати техніку. Для монтування відео використовуються програми, які теж необхідно сплачувати. Якщо ви робите якісь зйомки, треба заплатити за оренду приміщення фотографам, відеографам, наймання різного персоналу, який може працювати теж для створення цього контенту, який ви споживаєте. Якщо говорити за розважальний контент, якби ви знали, скільки там необхідно атрибутики для того, щоб, наприклад, змінювати е, одяг, для того, щоб люди змінювали постійно тематику, декорації, це все вимагає великої кількості енергії та грошей. Можливо, ви помічали, що коли вам говорять безкоштовно, я надам вам інформацію, або ж безкоштовно там приходьте на якийсь там курс, чи ще щось. Це є перший етап до сплати якогось вмісткого курсу за таку непогану ціну. Тобто це є такий маркетинговий хід для того, щоб ви звернули увагу на цю інформацію і туди попали, в ту воронку продаж.
І потім ви будете купувати якісь курси за ту ціну, на яку навіть ви могли б не розраховувати. Але коли вам доносять, що це має цінність, ви обираєте цей товар. Але нічого безкоштовно не буває. Зрозумійте це. Якщо говорити за езотерику, це в тій темі, в якій я зараз активно розвиваюся, для того, щоб записати ченелінг, якийсь розклад таро, те, що, можливо, ви споглядаєте на загальну аудиторію, там ваша сила з вами говорить, або вам необхідно почути таке от, таке от послання. Так, багато провідників роблять подібні відео для того, щоб допомогти, але ви зрозумієте, що подібні відео робляться для того, щоб продемонструвати свої вміння, навички, свій талант у чомусь. І вам таким чином доносять, що я майстер, я можу вам у цих, оцих питаннях допомогти. Тобто через подібні відео майстри доносять до вас свою цінність. Вони показують вам свої вміння. І за цими відео ви можете просто зрозуміти, що так, ця людина мені цікава, так, ця людина має багато дуже якостей цінних, які я б хотів мати. Я можу придбати в неї курс, тому що вона вже досягла у цій сфері певного успіху, і я до неї хочу піти. Якщо ви підписуєтеся на багато провідників, людей, які видають дуже цінну інформацію, і ви отримуєте звідти просто золото для вас, да? От, наприклад, ви шукаєте якесь питання, яке вас турбує, якась у вас є біль, і ви знаходите просто як серед білого неба, да? На вас падає ця інформація від когось. І ви просто в шоці, як таке може бути, тобто прямо чудо, і після цього у вас відбуваються зміни в житті, тобто ви по-іншому можете чинити, у вас відбувається усвідомлення. Після усвідомлення, ну, відбувається обов'язково якась трансформація і зміна. І зміна зазвичай на краще. Тобто завдяки певній людині, да, яка записала це відео, ви отримали таку, скажімо, плюшку. І якщо ви не подякували людині за це, у вас нараховується борг. Тому що ця людина трудилася для того, щоб записати це відео. Розумні люди розуміють, що якщо людина професіонал своєї справи і вона доносить до вас свою цінність, витратила велику кількість років, часу, грошей на якесь базове навчання, університети, постійні курси і займається над своєю трансформацією. Це психологи, різні засоби для того, щоб пропрацьовувати свою свідомість і так далі. Якщо говорити за езотерику, то в цій діяльності відбувається навіть більше роботи, аніж звичайні якісь інші професії, тому що задля того, щоб доносити вам високовібраційну інформацію або ченелінги з високовібраційними структурами, необхідно мати таку ж саму енергію. А для того, щоб її досягати, це кожного дня практики і праця над собою. Ви розумієте? Для того, щоб людині записати якийсь ченелінг, чому не всі записують ченелінги? Чому ви відчуваєте різну енергію від різних людей? Тому що кожна людина знаходиться на своєму енергетичному рівні. І доноситься інформація лише з її особистого рівня. Вище вона не дасть вам, розумієте, бо їй треба ще досягати того. І якщо ви слухаєте якісь повідомлення, корисні для вас, це значить, що людина трудилася для того, щоб досягти цього рівня, щоб надати з цього рівня вам цю інформацію. Ще один важливий момент, що дуже багато на просторах інтернету є типу безкоштовна інформація, безкоштовні медитації, безкоштовні практики, де ставляться певні підключки, де робляться потаємні афірмації, щоб забирати, крадники і так далі. Ви просто навіть не розумієте, в що ви йдете, коли ви не сплачуєте за товар, коли ви не сплачуєте за послугу. Ви розумієте, просто відбувається оцей ж самий енергетичний баланс, про який я вам говорю. Бувають дійсно ситуації в житті, коли от треба починати прямо з нуля. От, ну от з дно, да? То часто, коли вам потраплятиме інформація, яка буде вам корисна, і ви будете завдяки цій інформації рости, я знаю дуже багато історій, коли люди е, знають, завдяки яким психологам, коучам, там, провідникам вони підіймалися, і коли вони, звичайно ж, використовуючи цю інформацію на своє благо і на свій розвиток, піднімалися з того дна, вони поверталися і дякували цим людям. Тобто вони дякували за те добро, яке людина зробила безкоштовним для таких, як вони, та, щоб вони могли скористати цю інформацію, не сплачуючи нічого. Але от коли вони поверталися і дякували, відбувався правильний енергообмін. Дуже часто я чую, коли люди спілкуються між собою і потім говорять, ну от там, наприклад, хтось вчинив несправедливо по відношенню до іншого, і інший каже, ну от чекай, чекай, бумеранг типу до тебе прилетить.
Так може це і є цей бумеранг уже те, що ти не сплатив до цього, розумієте? <laughs> Ви не думали над цим? Ну просто так часто буває, що в житті ви робите, робите там щось, ну, або берете, або крадете, або чиїсь ідеї, не віддячуєте людям, які вам допомагають. І просто тоді у вас забирають таким от банальним якимось незрозумілим для вас і несправедливим чином. Розумієте, що в цьому світі все справедливо. І якщо до вас приходить якась біда, треба подумати, чому вона прийшла. Для чого? Звідки? Задавайте собі постійно ці питання, і буде вам щастя. <laughs> У мене були випадки, коли я рандомно в Ютубі бачила деякі розклади по таро, і от у мене якийсь там був прямо відчай, пам'ятаю, я от прям, знаєте, душевні якісь такі страждання були. І ця інформація просто ніби, знаєте, як грім з ясного неба. От просто раз і от усвідомлення, дійсно, це для мене. І я настільки відчувала прилив енергії в цей момент, ніби я від... отримала відповідь від вищих сил, так і було. І я повернулася і віддячила людині. Вона не розуміла, чому я їй віддячу, хто я така, для чого я це роблю. Але я знала для чого, тому що я розуміла, що ця інформація була для мене. І повірте, оці всі майстри, які записують безліч відео просто в загальному доступі, вони трудяться. Просто зробіть якусь невеличку плату. Хай це не буде там дві-три тисячі гривень, хай це буде по вашим можливостям, геть п'ятдесят гривень, ну розумієте, десять гривень, але все одно ви таким чином зробите свою плату. Якщо говорити за пенсіонерів, людей, які не мають статків, не мають взагалі за що жити, це зовсім інша історія. Але люди, які в переважній кількості, у більшості розуміють, що використовуючи чужу інформацію, ви можете зростати і фінансово, використовуючи її, що до вас приходять блага завдяки цим людям, які виклали безкоштовно цей матеріал, то в цьому випадку ви маєте усвідомити, що має відбутися енергобаланс. Інакше він відбудеться без вашого відома, без вашого дозволу. Вас не спитають, коли заберуть. Це можуть бути будь-які ситуації в житті, розумієте? Забирається якийсь бізнес, забирається якесь благо, забирається здоров'я, забирається там, ви попадаєте, можливо, в автокатастрофу, да, там, чи ще щось. Ну просто коли немає цінування того, що у вас є, і завдяки ким ви там, де ви є, то тоді вас заставлять це оцінити, переусвідомити. Знаходячись в Європі зараз, у Франції, я не можу скачати безкоштовно якийсь трек музичний для того, щоб його використати в своїх цілях. В Ютубі стоять авторські права, розумієте, для чогось воно це все існує.
Просто немає у нас культури розуміння і цінування свого труда. І я не оговорилась. Коли ви не цінуєте труд інших, це означає, що автоматично ви не ціните себе. І коли ви це усвідомите, у вас почнеться дуже глобальна і сильна трансформація. Коли ви почнете цінувати труд інших, у вас автоматично почне зростати своя власна самооцінка, і ви почнете усвідомлювати свою вартість. Чого ви варті? Чого вартий ваш труд? Тому що більшість людей, які споживають безкоштовно скрізь довкола себе е- інформацію, інформацію, послуги, допомогу, безкоштовно, безкоштовно, ця жертовна позиція, да, по трикутнику Карпмана, спасіть мене, да, і люди деякі там спасають теж і за безкоштовно, безкоштовно, а потім, ну, я вже втомилась, типу, спасати, а він мені навіть не віддячив, тому що такі не віддячують, тому що люди, які в ну, стані жертви, вони постійно роблять переніс недосепарованості своїх батьків, частіше за все, на інших, і батьки, типу, мають за все сплачувати. Це до чого я повертаюся, до перших своїх слів щодо того, що багато людей не виходять із дитячої позиції. Коли ви почнете сплачувати людям за їх труд, ви побачите, що в вашому житті будуть відбуватися дива. Почнуться дива. Ви будете мати більше сили сказати комусь «ні». Ви зможете підняти вартість на свої послуги, тому що ви почнете розуміти, що, наприклад, брати гроші за свій труд – це нормально, тому що у більшості людей, які не сплачують за труд інших, вони не можуть називати ціну за свій власний труд. І вони від цього просто в розпачі, в безсиллі. Вони відчувають провину, коли оголошують вартість. Вони ніби відчувають сором перед тим, кому вони мають сказати ціну за свою роботу. Тому що є багато дуже травматизацій, програм по родовій системі, які передаються вам від батьків, а від ваших батьків там, до ваших бабусів, дідусів, да, там іде все в глибину. Тому, якщо ви почули це відео, це не просто так. Прийшов вже час усвідомлювати вашу власну вартість, цінувати себе і цінувати все, що довкола вас. Я вам бажаю класного дня. Якщо ця інформація була вам корисна, поставте лайк, зробіть репост, напишіть якийсь коментар, мені буде приємно. Пока!